Дивись, яка багата хата. Іду я провірю, коли вони в відпустку йдуть. Я скажу, що я участковий. Угу. Пані, я участковий, провіряю, коли ви в відпустку йдете.
Завтра зранку виїжджаємо, і нас десь місяць не буде.
Я пригляну за вашою хатою.
Що там є хаті?
Ціла хата баняків. Вони там багачі живуть.
Коротше, там є хаті алюмінії баняки.
Та-та, баняки алюмінієві, ціла хата. Приїдемо вечором, з мішком все винесемо.
У-у-у.
Але приїдемо завтра, бо вони рано тільки виїжджають.
Не їж багато. Не їж багато.
Ти теж не їж багато.
Кевін, ти чого баса б'єш?
Він перший ударив.
Я бачу, хто перший вдарив. Ану бігом спати наверх. Бистро!